Просте пакування, але прямиком зі складу американської армії. Огляд на окуляри Wiley X Vapor. Ми показуємо, а ви підписуєтесь і ставите лайки. Заходьте. На пакуванні, як бачите, у нас вказано Н С Н номер, це американський складський номер армії С Ш А. І також стоїть лейба Apple, це говорить про те, що ці окуляри допущені до використання в армії С Ш А. Генерація пластикових чохлів добралася й до Wiley X. Відкриваємо, і тут у нас краса. Окуляри з темною лінзою, плюс до них ще запасна прозора лінза. В комплекті у нас також іде тканина з мікрофібри для протирання цих окулярів, інструкції, навіть серветка антифога є і страхувальний такий от ремінець. Головна особливість на цих окулярів — це можливість регулювати саму переносицю під те, як вам зручно їх носити. Лінза два і чотири міліметри, ударостійкий полікарбонат, стоять штампи зет вісімдесят сім плюс, це допуск до використання цих окулярів в армії. Прозора лінза також у нас в комплекті.